Вітаю! В нас в гостях президент футбольного клубу «Гірник Новояворівськ» Віталій Копина. Віталій, дякую, що приєднались до нас сьогодні. Як ви, як ваш настрій?
Дякую, настрій чудовий, дякую, що запросили.
Цього року «Гірник» він здобув бронзу у прем'єр-лізі Львівщини і, окрім цього, виграв Кубок Львівщини. Це, я вважаю, дуже важливі досягнення для клубу. Яким чином вам вдалося цього досягнути і, взагалі, чим можете поділитися протягом сезону?
Ну, таке досить е, очікуване запитання. Е, дійсно, е, цей, мабуть, рік війде в історію гірника нашого новояворівського. Ну, ми здобули досить чудові результати, навіть, скажімо, по-чесному, десь на початку гри і не розраховували на місця, але десь попри, можливо, невдалий старт, десь вже безпосередньо в самому сезоні ми почали вірити в себе, в свої сили і закінчили на, там, де закінчили, на третьому місці, здобувши бронзу. Ну і в кінці, коли ми там з'явилися на кубок, попри те, що ми десь так в останній момент вирішили і грати, і взагалі просто там, ну, жодних там задач не ставили на кубок, а виграли Кубок області, це навіть, мабуть, затьмарило це бронзу, що ми зайняли в чемпіонаті. Ну, це для нас надзвичайно неабияке досягнення, що ми це перший раз взагалі за всю історію клубу стали бронзовими призерами області і володарами Кубку області Львівщини.
Ваш клуб залучає молодих футболістів. Як плануєте розвивати молодіжний футбол на Яворівщині? І чи можемо ми очікувати нові обличчя у вашій команді?
Ну, звичайно, що е, дитячий юнацький футбол не може бути без дорослого, а також дорослий не може бути без дитячого футболу. Це є так якби одна єдина складова, одне друге доповнює. Діти е, рівняються на дорослих, тобто вони приходять на ігри, вони дивляться, тобто вони мають стимул, куди рости, як розвиватися. І кожного року, ну, так якби ми одна з небагатьох команд, скажімо так, в області, де більша половина ігроків – це є, власне, вихованці наші місцеві, там, яворівського футболу, яворівського футболу. Ну і ми цим дуже пишаємося, звичайно.
Такий цікавий факт: команда не програла жодної гри в другій половині сезону. Що, на вашу думку, стало таким основним чинником такої стабільної гри? І як вам вдалося підтримувати такий рівень?
Ну, на мою думку, я гадаю, що це, власне, виходило з керівництва клубу, з людей, які причетні є до футболу. Тобто ми старалися забезпечити максимально комфортні умови для футболістів. Тобто, і щоб вони ні про що інше не думали, тільки займалися своєю любимою, улюбленою справою грати в футбол. Тобто ми зробили для них все, щоб вони показали найкращі результати. І, як бачимо, друге коло у нас було, ну, досить вдале, десь, можливо, місцями нам десь там і підфартило, десь там була якась там удача на нашій стороні, але, як то кажуть, ми до цього йшли, намагалися, грали, показували свій футбол, і от воно це все наклалося, і результат, як бачимо, на лице.
Гірник в цьому сезоні став дуже конкурентноспроможним. І чи можемо ми зараз говорити про подальший розвиток вашого клубу, можливо, професійний футбол?
Були вже такі у нас розмови про це неодноразово, але наразі далі прем'єр-ліги області на даний момент не бачимо, не ставимо таких задач, тобто ми ще найближчі роки, знову ж таки, все залежить від ситуації, яка у нас є зараз в країні, але найближчі декілька років ми збираємося грати на обласному чемпіонаті, будемо десь там боротися за найвищі показники, за найвищі місця призові і показувати там стабільну, хорошу гру для наших болівальників.
Хочу пригадати матч у фіналі Кубку Львівщини, це проти еф ка Миколаїв. Ваша команда змогла перевернути гру після пропущеного голу. Як вам взагалі вдалося цього досягти? І як ви мотивуєте команду взагалі після таких нелегких моментів?
Ну, я е, скажу, що дійти до фіналу, це в нас вже була маленька перемога, тобто ми вже святкували, це для нас було неабияке досягнення, адже це, е, повторюся, це перший раз за історію клубу ми дійшли до фіналу Кубка. І для того, ми, мабуть, хлопці тут зіграв цей факт, що ми, так якби новачки, не мали мало досвіду в таких іграх, і вже ми, так якби фінал, це для нас вже була маленька перемога. І ця гра так піде, мабуть, в історію, запам'ятається надовго, попри десь там один нуль після першого тайму, але я вірив, я бачив, що ще будуть голи забиті, тому що, ну, команди грали на рівних, тобто ми десь там відповідали противнику, і другий тайм дуже був гарний, вдалий для нас, тобто ми змогли реалізувати моменти, які створили, і, ну, здобули перемогу.
Попереду новий сезон. Як команда готується до нового сезону і чи є у вас вже такі нові стратегічні плани на горизонті?
Тільки з січня починаємо відновлювати тренування, тобто не зупиняємося, вже будемо готуватися до, ну, слідуючого наступного сезону.
Е, маємо якісь там неприємні, там, можливо, там втрати кадрові там, ключових футболістів, е, але зараз займаємося там селекцією, тобто ведемо десь там переговори, тобто щоб на ці місця рівно підсилити там, чи рівноцінних ігроків знайти. І готуємося до сезону, тобто хочемо показати не гірший результат, як був, ну, цього року.
Богдан Слоневський був визнаний найкращим півзахисником прем'єр-ліги Львівщини. Як ви оцінюєте його внесок в команду і кого ще з гравців ви можете виділити?
Ну, безперечно, Богдан дуже багато зробив для перемоги клубу. Він гарно реалізовував, практично він один-єдиний в клубі, який реалізовував одинадцятиметрові. Він гарно, надійно будував захист команди, півзахист. Тобто в цьому є його велика заслуга і, ну, і через це, мабуть, там область це побачили і одноголосно там, чи більшістю голосів було проголосовано на найкращого півзахисника його. Ну, попри то, я хочу ще виділити, ну, Ярослава Деду, це нашого нападника, який досить е, гарно і на хорошому рівні відіграв сезон. Я думаю, що багатьом запам'ятається, знову ж таки, це фінальна гра, де він е, зробив два голи. Е, також хочу Назарій Ямборко, це людина, яка, мабуть, найбільше нас в клубі віддала гольових передач. Мабуть, цей рік він нас, який буде наступний, не допоможе, так як десь його зараз викликали до лав З С У, наскільки я там знаю, десь спілкувався з його там батьками, що він зараз проходить вишкіл десь там на одному з донецьких напрямків. Побажаємо йому, щоб він повернувся пошвидше додому і пошвидше там нам перемоги.
Як ви оцінюєте рівень конкуренції у прем'єр-лізі Львівщини і як це впливає загалом на розвиток вашої команди?
Ну, рівень цього року, як ми бачимо, більшість команд не випадало з гри. Досить рівні результати навіть там до останніх там турів була боротьба там з другого по п'яте місце. Тобто йшли команди там пліч-опліч, кожна гра була вирішальною. Досить хороший рівень, хороша конкуренція. Тобто, ну, і загалом гарно показували, там, можна сказати, за всіх, що досить гарно, пристойно, попри нелегкий час, показували гарну та пристойну гру.
Хочу ще раз поговорити про зміни в команді на наступний сезон. На даний момент, чи покинув хтось вже команду або навпаки, чи з'явились у вас нові обличчя?
Швидше за все, що це нам не допоможе вже в наступному сезоні, так як я вже повторюся, Назарій Ямборко, який зараз є в лавах З С У, це вже так більш-менш точна інформація. Там буде під знаком запитання Богдан Слоневський, по ньому теж там невідомо, чи він буде, зможе продовжувати чемпіонат, чи не зможе, але це зараз десь там в процесі вирішується. Оце щодо кадрових втрат таких. Остальні ігроки, ми вже з ними спілкувалися, ну, всі виявили бажання залишитися в клубі. Звичайно, зараз десь ідуть перемовини про підсилення команди. Ну, поки що прізвище ми не будемо говорити, тому що це ще тільки на словах, ще конкретики жодної немає, щоб ну, не поспішити з висновками, то краще будемо <laughs> не, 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 не говорити ці імена.
І ще перед нашим інтерв'ю з вами в Інстаграмі та Фейсбуці з'явилися дописи з таким підтекстом, щоб всі вболівальники, які мають бажання, поставили вам якісь запитання. Там виявилось охочі, і тому зараз вам зачитаю запитання, ви дасте відповідь. Які будуть надалі плани розвитку футбольного клубу «Гірник»? Чи буде в найближчі п'ять років вихід на всеукраїнський рівень? Які плани по покращенню відновленню стадіона є?
Плани на майбутніх там, я вам скажу так, рік ми ставимо, тобто ми не заглядаємо там далекоглядно, тобто слідуючий рік ми будемо відновлювати, продовжувати гру в прем'єр-лізі в області. Задачі будуть стояти максимально великі, десь там не зупинятися на досягнутому на бронзі, як мінімум це срібло, а це і золото взяти чемпіоната. Щодо там вище області, це там аматорський футбол, ну це буде вже стояти, ставити собі за рік, за два, можливо, там за три, будемо, звичайно, собі це розглядаємо варіанти, але я кажу, знову ж таки, це не на, на слідуючий рік, це буде в проєкті десь майбутніх декілька років. Щодо покращення стадіону, так само ми разом із керівництвом Новояворівська, із міським головою, а також депутатським корпусом розглядаємо варіанти, всі можливі варіанти там співфінансування, фінансування, щоб зробити реконструкцію стадіону, щоб стадіон відповідав відповідним нормам і максимально комфортно та зручно було для наших там місцевих вболівальників, адже це, ну, наголошую, це все робиться для, для них, тільки для них, для нашого міста.
Чи є у вас хоча б частковий план розвитку клубної системи загалом, починаючи від дитячого футболу і закінчуючи ветеранським?
Ну, воно працює, я би вже вам сказав, що не то, що є, воно працює, адже у нас окремо є ветеранський футбол, який і юнацький, ну, тобто це все є, як би сказати, загальна складова, тобто юнаки переходять у дорослий футбол, хлопці, які вже з віком закінчують там кар'єру у дорослий футбол, тобто вони далі продовжують, можуть виступати, займатися саморозвитком, це вже у ветеранському футболі, тобто це вже в нас воно, ну, там працює як скільки часу, скільки і є гірник. Тобто це три складові, діти, дорослі і ветерани, вони так якби йдуть поруч, ну, одне без одного вони не, не відбуваються ці процеси.
Ви вже понад десять років є керівником клубу. Яка гра, проти кого, який результат і чим саме вам запам'ятався найбільше, і який сезон під вашим керівництвом є найкращим?
Ну, тут, безумовно, це сезон двадцять двадцять чотири, адже тут ми досягли чималих успіхів.
І в цьому сезоні це дві гри, мабуть, яких варто відзначити. Це виїзна гра проти, це дербі місцеве проти Корміл Яворів, де ми зуміли, це, мабуть, такий був ключовий момент, де після першого тайму, коли ми програвали два нуль, ми зуміли перебороти та якби своє там свій страх і зробити з неможливого можливе. Ми закінчили цей матч з результатом три два, тобто тут ну, дуже багато хороших там спогадів про цей матч, але все-таки найкращим, це можна говорити, це фінал Кубку з Миколаєвом. Ну, це матч, який хочеться переглядати і знову, і знову. Тобто там ну, досить е, гарну гру показали дві команди. Це комбінаційний футбол, тобто там це було, ну, справді показали там командний дух, командну гру, футбол, адже футбол це насамперед ми знаємо, що це є командна гра. От, власне, там було дуже чітко це виражено, коли там обидві команди з захисту через там певні комбінації переходили в атаки, які закінчувалися там логічним завершенням, тобто ударами в ворота або в напрямку воріт. Ну, це був дуже хороший матч, який він війде в історію, в спогади, він буде ще довго-довго років смакуватися і згадуватися цей матч.
Дякую вам за всі ваші відповіді. Дякую, що сьогодні завітали до нас. А ви не забувайте лайкати і коментувати. І до зустрічі в нових відео.